І всім привіт, мене з Михайлик, і сьогодні разом з вами я буду тролити селян у Майнкрафті. Сьогодні буде сім самих страшних і, я думаю, лякаючих способів, які вас теж налякають. Ну а ви перед переглядом цього року поставте лайк та підпишіться, бо кожний лайк — це підтримка мого каналу. А один лайк — це підтримка того, наскільки будуть пугатися селяни. Ну а ми починаємо. Ще й забув сказати. Ви спочатку, друзі, напишіть в коментарях, якщо вони доступні. Чи подобаються вам тролинги над селянами? Мені, наприклад, да. Подобалося. Я їх сам дивився і завжди їх лайкав. Ну, а ви їх лайкали і любили такі відео? Ну, оцей час настав. Сьогодні ми опять будемо тролити селян. Карлика, що ти мене вдарив? Пробач, пробач, так. От. Так, друзі. І от, я зараз собі додав е, творчий режим. Це мені надивіться, і перший тролинг буде з невидимості. Для початку мені треба буде випити зілля невидимості. Дивіться, друзі, от випиваємо зілля невидимості. Друзі, от я випив зілля невидимості, і тепер я невидимка. І тепер я можу я покласти сюди, на всякий случай. І, друзі, тепер я зачарован на отаке. Дивіться. Давайте. От селяни. Вони думають, нічого не буде такого. А ми просто беремо динаміт, от таке, лаву. Ну, це таке. Тепер просто отак. А-а-а! Що це за вогонь? Так, друзі, вони пугаються. Но це, якщо що, справжній вогонь, но ми будемо продовжати. Ай! Ай! Так, друзі, їм просто вони пугаються. А! Ай, боляче! Ай, друзі! Я сам. Ну от, перший тролинг вийшов удачно. Ми їх напугали. Ви бачили, як тільки що вони кричали? Це була імба. Ну а ми переходимо к іншому способу. Друзі, ми вже знову з ними. Так, селяни. Ну що, ви успокоїлись? І що, до речі, ви були налякані таке?
Ага. Ага. Ну, дякую, потім порозмовляю, окей? Да уж, друзі. А ми приступаємо к іншому тролингу. Так. Інший тролинг у нас буде, де спочатку вибиваємо зілля невидимості. І все. Знову приступаємо к тролингу. А інший у нас тролинг буде заключатися, що нам треба буде, тобто, отак зробити землю, як я тільки що зараз робив. Як я зараз її зламав, а потім отак нам отак треба побудувати її десь на рівні, щоб зробити лавовий дощ. Ну, десь отак. Тепер дивіться, нам треба лава. Робимо отак. І ламаємо просто цей источник, щоб селяни його не побачили. Ну, вони і так його не побачать. Я думаю, не зламати його все ж таки стоїть. Отак. Щоб вони нічого не заподозрили, зробимо вон так. Ну і все. Тобто з лави отут начався. Бачите, друзі? Ну я б не сказав, що це дощ, ну такий лавовий фонтан. Бачите, куди вони втекли? Дуже далеко. А! Так, вони забоялися. Ну а ми приступаємо к іншому способу. Вони не так сильно запугалися. Ну окей. І от ми приступили к іншому способу. От я не я. О, привіт. Да-да-да, привіт. Ну, я зараз іншими ділами, звичайно, займаюсь. От таким от. Тепер отак приймають польот. І дивіться, друзі. Всі знають, що бедрок самий міцний блок в нашій грі. Так от, друзі. Бачите? Він самий міцний блок. І дивіться, ми зараз будемо закривати селянів. Для початку треба, щоб вони дивилися тільки вперед.
Отак закриємо проход. І... Та блін. Друзі, ну окей. Я зараз тут побудую багато істочників і вже подивимося, що з цього вийде. Друзі, деяких я не зміг, у мене закінчується. І не невидимі до нас прийшли якісь зайві селяни і деякі, може, вибралися, я проти не знаю. Один, два, три, да. Деякі вибрались. І взагалі, до нас додалось ще. Та ні. Три плюс два буде п'ять, так. Я все правильно. Відпустіть нас хтось-небудь. Ага, так і повірив. От відпускаю вас. Друзі, ще поки що я не бачу селян. Ну і дивіться, якщо я вроді би не ошибаюсь, то я зробив п'ять пранків. Один, два, три, чотири, п'ять. Да. І ще три. І ми будемо закінчувати відео. Окей, шучу, друзі. Вони в мене отут сидять. Це, о, я можу одного відпускати. Будемо відпускати кожного. Один, два, три, чотири, п'ять. Як цука попала. Ти навіть не уявляєш, що було. Нас закрили в бедрозі. Та ти що? Хто міг взяти бедрок? Я сам не знаю. Ну, може, в творческому режимі хтось був. Ти що, не знаєш? Ну да. Ну, друзі, це я був в творческому режимі. Давайте випивати. І не нудити. І коротше, у мене діла поч... Та от. Угу. Ну от, цей тролинг буде в скелетах. І що я буду скелетом. Дивіться, яким це чином. Отак, отак. Беремо і беремо отак. Ну і лук. Я надіваю це все на себе. А, скелет. Тобто вони будуть е, горіти на сонці, а я ні. Ого, подивіться! Ай, мене пуляють! А, є один скелетон. Він дуже дивний. І він пуляє в селян. А, ай, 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 ай. Так, все, друзі, давайте.
І як будто вони в меню, зараз вони дивляться. Дивіться, вони зараз дивляться, бо вони не можуть відродитися. Ті- Я їх зараз взяв свої попередні дані. І вони тільки можуть дивитися за мною, як я зробив. Ого, подивіться, він вбиває інших скелетів. І брав якось собі шапочку. І тепер він швидше і вбиває одного селянина, ні. Це ж наш друг. Дайте їх, їх напугаємо. Ні, тільки на це. Дай його різати. Все порізали. Ну, друзі, коротше. Да. Як ви бачите, та й ви мені скажете: "Міша, ти що? Це ж не тролинг". А я, друзі, по суті, ну, я його не порізав. А до них кажуть, що я їх порізав. Просто хотілося пограти на їх нервах. Ну, тролинг це є тролинги. Ну, друзі, це я не. Так, це ми. І дайте цей тролинг просто порізати селян. Кого порізати? Ой, ні, ми, ми боїмося. Так тебе. Ти що робиш? Так нам навіть не боляче було. Що як? Мені теж не боляче було. А він якось розігнався. Подивіться, чи так? Та не чи так я. Я просто вмію так літати. Вони думають, що я читер. Окей. Він читер. Ну от, друзі. Все було смішно, і ще один малесенький пранк. Ну, я думаю, він вам сподобається. Так що виходимо. Інший спосіб це я превратився в зомбі. Так, селяни, от привіт. Привіт, ти навіть не уявляєш, що у нас сталося. Ой, друзі. Почекай, почекай. Друзі, забув сказати. Тут не буде то, що я зомбі, а буде, що я читак, як будто ти я читер. Що там таке? Гей, читак, так не можна. Що, який я читак тобі? Швидко відключив чити. Ніколи.
Быстро! Ти що, серйозно зараз? Я читер, я могу все. От якщо ти хочеш стати читером, іди і качай. В мене тут і такі багато предметів, яких не може, щоб було доступно от. Ти що? Як ти швидко бігаєш? Та все. Ну ти мене дістав. А так. Кого ще порізати? На мене. Кто думает, что читы это плохо? Не я, не я. Окей. Если доверяешь, то тогда вот это вот. Ну все, ты не любишь читы. Ты тоже. И ты тоже. И любишь. Люблю, конечно же. Не любишь. И вот тонкие были у нас. Я думаю, очень интересные, ребят. Ну а вы ставьте лайк да подписывайтесь. Ну и всем пока. Ну, а встрітимось вже в іншому ролику. Всім до побачення, ну а з вами був я, Михайлик. До зустрічі, друзі.